Дорогі друзі, запрошую вас до сердечної та щирої розмови. Будемо разом вчитися бути добрими людьми та любити один одного. А тепер подумаємо, чи завжди ми буваємо добрими одне до одного. Один мудрець сказав, що людина – це її вчинки. Усе своє життя люди пізнають, що таке добро і зло, гарно і погано. Але шлях до доброти непростий і не завжди легкий. Тому треба вчитися доброти, учитися бути уважним до людей, берегти і дбати один про одного. Здавна на землі цінувалося праведне життя, життя чесне, щире і правдиве. Завжди користувалися повагою люди, готові прийти на допомогу, добрі, привітні, ввічливі, тактовні, вдячні, чесні, терпимі, щедрі. Дуже важливо вміти втриматися від шкідливих звичок, учинків та лихих намірів. Всі ми, напевне, знаємо, що за свої вчинки треба відповідати перед Богом, людьми та своєю совістю. А зло завжди буде покаране. Життя завжди карає того, хто за добро злом платить. А чим же платити за зло, спитаєте ви? Зло треба вміти прощати. Здатність людини прощати ближньому зло, не мститися йому, утримуватися від сварки, свідчить про силу та красу людської душі. Люди люблять говорити про чесноти та вади інших людей. Господь Бог створив людину вільною, дав їй розум і волю, наділив правом робити добро. А грішимо ми через нашу неміч і слабкість. Людина може помилятися і чинити зло. Людина вважається доброю тоді, коли робить добро, сіє його довкола себе щодо рідних, близьких, приятелів, знайомих. Усе, що робить, має позитивну прикмету і приносить користь тому, на кого воно спрямоване. Бути добрим – це передусім намагатися бути собою, бути людиною. Добра людина робить добро з посмішкою і позитивним, погідним настроєм, безкорисливо.
Коли людина пізнає Бога, починає любити все по-іншому. Любов ця спалює гріхи, шириться на ближніх, наші серця палають світлом Божим. Жива любов перемінює, відкриває шляхи спасіння, жертвує себе для ближніх. Любов перемагає будь-яке зло. Ісус прийшов на землю, щоб навчити нас любити. Любов не музейний експонат, вона живе в наших серцях. Бог є любов. Коли ми любимо, ми схожі на Бога. Любити повинно бути для нас так само природно, як жити і дихати. День за днем. Справжня любов вимагає від людини забути про себе. Багато людей вимовляють слово «любов», але не розуміють його справжнього змісту. Іноді ми називаємо любов'ю просто задоволення наших власних потреб. Ми можемо зробити щось і для інших людей, не відчуваючи при цьому любові. Любити означає забути самого себе, тобто завжди запитувати себе не про те, що інші можуть зробити для мене, а тільки про те, що я можу зробити для інших. Істинно любити – це означає шукати щастя і повноти життя не для себе, а для тих, кого любиш. Про добру людину кажуть, що вона красива душею. Не обов'язково, щоб у неї було гарне обличчя чи вишуканий одяг, але до таких людей тягнуться інші люди, як до світла. Таким людям звіряють свої секрети, бо вони ніколи не зрадять, завжди допоможуть у скрутну хвилину. Хто людям добра бажає, той і собі має, говорить народна мудрість. Робити добро треба, бо людина, яка не відчуває приязні до інших людей, руйнує себе як особистість. На злі далеко не заїдеш. Зла людина ніби постійно обкрадає себе, не вміє по-справжньому радіти, сміятися, любити.
І якщо з юних літ не привчити себе тамувати у собі роздратування, недовіру, злість, душа людська не ширшає, вона обростає ненавистю, поїдає сама себе. А потім, дивись, і висохло у душі живильне джерело, що допомагало жити, вірити, рухатися вперед. Теплі промені добра здатні розтопити навіть кригу. Вони можуть освітити шлях, можуть зігріти і вселити надію світлим і чистим людям. Але водночас вони ніколи не зігріють тих, хто має в серці пихатість, скупість, лінь, гнівливість, зажерливість, заздрість та зарозумілість. У нахабстві немає ніякого позитиву. Дарма кажуть, ніби нахабство – друге щастя. Бути нахабним означає діяти в спосіб, який ображає іншу людину. Любов – це мистецтво, і вона вимагає тренування, також як придбання будь-якого досвіду. Хороші лікарі, музиканти, художники, спортсмени годинами вправляються, щоб удосконалити свої вміння та здібності. Так і з любов'ю. Якщо ми перестанемо любити когось при першому ж ускладненні відносин, ми не розвинемо в собі вміння любити. Якщо ми не будемо прикладати зусиль, щоб любити, ми будемо самотні і нещасні. Вчимося любити. Любов вимагає зусиль, вона не приходить сама по собі. Любімо один одного, як Бог любить кожного з нас сильною і особливою любов'ю. Нехай кожен з нас буде милий з іншими. Ми не можемо робити великих справ, лише малі з великою любов'ю. Я вірю в малі справи, саме в них наша сила. Не дозволяй собі засмучуватися невдачею, якщо ти зробив все, що міг. У цьому секрет добра. Спочатку воно слабке, але всемогутнім стає в кінці. А зло, навпаки, всемогутнє спочатку, але слабшає з часом.
Будьте вдячні. Якщо ви цінуєте все, що дає вам Бог, Він не залишить вас. Живіть, радійте, посміхайтеся, цінуйте кожну мить. Любіть. Любити – це дуже гарна річ, але набагато важливіше є бути свідомим, що я є любленим. Апостол Павло залишив нам чудовий гімн любові, в якому ми можемо зрозуміти, як діє жива любов і як вона проявляється. Любов довго терпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою. Усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить. Ніколи любов не перестає. Людиночко, любов на світі є, і ти прекрасно знаєш, також у світі є іржа, яка всіх роз'їдає. Це гордість, заздрість і лукавство, це гнів, обжорство і брехня. Але повір, у цьому всьому є і малесенька іскра. Вона горить і не згасає у наших душах і серцях. І кожен з нас у собі має любов до Бога, до Отця, любов до ближнього, до брата, до сина, дочки і сестри, любов до матері і батька і до духовної краси. Щасливі ті, що свою долю у косу святості сплели і свої душі, мов перлини, у Божій ласці зберегли. Як важко нам, що хочуть в небі у мирі в Господі спочить, але і так, і не зумівши, любов від жаху відрізнить. Ми серцем добре розуміємо, що гнів і гордість – це є зло. Але хто знати, чи зумієм перетворити цей гріх в добро?
Ми хочемо грошей, хочемо влади, ми хочемо гарного життя, не зрозумівши, що багатство – це є покора і каяття, а терпеливість і побожність – це мир в душі і зміст буття, що милосердя – це чеснота достойна гідної хвали, а лагідність – винагорода за всі пророблені труди. І як прекрасно бути з Богом в хвилини радості й журби і прославляти Його ймення на всі століття і віки. Дорога ця не є легкою, вона терниста і важка, але ти добре розумієш, що там спасіння від гріха. Отож прийдім і ми до Бога, до світла, щирості й тепла, подякуймо Йому за долю і за тягар свого хреста. Візьмемося ж разом всі за руки і помолімося до Творця, і прийде спокій в наші душі, любов до ближніх і до Отця. Тож хай світлими і чистими будуть наші помисли, а всі справи добрими. Вірмо у духовне очищення народу нашого, бо зло недовговічне. А щоб знищити кривду, неприязнь, нещастя, у кожного закладено так багато добра. Не шкодуйте його роздавати родичам, друзям, незнайомим, не лінуйтеся щодня робити найлегшу справу, дарувати хоч краплину добра всьому живому на землі. І негаразди щезнуть. Подивіться навкруги і уявіть собі, що поруч тільки гарні люди, які завжди допоможуть, підтримають. І нехай кожен із нас задумається, а чи все я зробив для того, щоб людям було біля мене затишно, спокійно. Тож пам'ятаймо, що доброта, милосердя – ознака сили, а не слабкості. Віддані людям тепло і душевна доброта обов'язково повернуться до нас, бо ми послані на землю, щоб примножувати добро і красу, творити рай на землі, а не бути лише споживачами. Ми маємо таке коротке життя, тож хай же не буде в ньому місця злим помислам.
Хай оживає істина стара. Людина починається з добра. Нехай Господь щедро благословляє кожного з нас і дарує нам мир, наповнює наші серця великою любов'ю, щоб ми могли ділитися нею. Адже в світі так не вистачає її. Будьте благословенні! Пам'ятаймо, що у нас все вийде, тому що з нами сам Господь.